Усіх з праздником святителя Миколая в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як звісно, святитель Миколай жив у давні часи, це наприкінці третього століття, на початку четвертого століття. Це була така дуже складна епоха, коли закінчилася епоха язичництва і починалася епоха християнства. І саме на перетині цих двох епох розпочалося найжорстокіше гоніння на церкву Христову і її послідовників. Останні сили язичницького світу були спрямовані на знищення християнської церкви і всього того, що стосується християнства. І саме в цей складний період історії і жив святитель Миколай, який ніс своє архіпастирське служіння. Він був неодноразово ув'язненим, неодноразово переслідуваний, але нічого не змогло похитнути його віру. І коли припинилися гоніння, зовнішні гоніння, здавалося, що ось вже настав спокій для церкви, але ж ні. Розпочалися ще більш такі, скажімо, підступніші напади на церкву зсередини, тобто появилися хибні вчення єретичні, які роздирали церкву Христову зсередини. І взагалі, якщо ми стежимо за історією християнства і читаємо авторів цієї історії, то ми бачимо, що церква Христова взагалі ніколи не мала до кінця повного спокою. От чому? Тому що її головна мета – це боротьба з гріхом, з внутрішнім, самим найзапеклішим ворогом людства. Тобто її завдання врятувати світ від внутрішнього розпаду, духовної і соціальної деградації, котрі якраз і є причиною усіх страшних світових катаклізмів, соціальної несправедливості і будь-яких трагедій.
Тому що все зло бере початок зсередини, з внутрішнього світу людини. Ще древні це добре розуміли і говорили: хочеш змінити світ, зміни самого себе. Карл Юнг, відомий психолог, син священника, казав так: хто хоче реформувати світ, то хай спочатку реформує самого себе. Ось, і, і ще церква намагається завжди викривати лукаві підступні задуми сатани, самого головного ворога людства, про якого ми забуваємо. І ось святитель Миколай приймав участь на Першому Вселенському соборі. Він там проявив звісну ревність, багато хто про це чув, як він захищав віру православну. І таких прикладів ревності було досить багато за історію. Якщо уважно читати листування святителя Григорія Палами з тодішнім патріархом Іоанном Константинопольським патріархом, якого були єретичні погляди, то святитель звертається до нього досить сміло, незважаючи на те, що він підлеглий, але звертається і пише: все ти, чому вчиш, ти вважаєш себе голосом церкви, але ж це зовсім не так. Незважаючи на твою високу посаду, ти порушуєш православне вчення і заповіді Христові, те, що ти повинен був зберігати. Ми бачимо, що належність до церкви, вона чим визначається, критерій. Не обов'язково, щоб людина була священного сану, чи там навіть високого священнического сану, а визначається саме чистотою сповідання віри християнської, дотримання євангельських заповідей, без, без чого не може бути християнства, не може бути мови про якесь відродження чи спасіння людей. І якщо, і нам варто пам'ятати, що наша церква є перш за все соборною церквою. Тобто керуючим органом церкви є собори. Чому? Чому не наодинці не вирішували окремі високі церковні особи, а скликали собор? Багато було соборів, не тільки сім соборів, їх можна навіть не перерахувати, були помісні собори. Тобто собори от, вирішували складні питання, а вже, от, скажімо, предстоятелі церков, ними можуть бути і патріархи, і митрополити, є не тільки патріархи, є митрополії, є архієпископії, от, і, значить, предстоятелі церков – це вже виконавчі структури, виконавчі особи, які повинні слідкувати за тим, наскільки церква, наскільки народ Божий дотримується оцих постанов. І тому зауважив святитель Григорій, що ти замість того, щоб берегти віру, то ти її порушуєш. О, тобі на це ніхто не дав такого права. Інший приклад – це спір зі святителем Кирилом Олександрійським і патріархом Несторієм. І він теж пише йому, пише про те, що ти, незважаючи так, теж говорить, що ти патріарх, от, ти чекаєш від нас покори і послуху, щоб ми розділили твої погляди, твоє вчення, щоб ми прийняли твою єресь, так він каже. Але якщо це ми зробимо, то хто тоді нас захистить на страшному суді Божому, коли Бог буде судити нас за порушення віри православної і Його святих заповідей? В наш час зараз з'явилася така тенденція, про яку попереджали святі отці. Зараз якби така от визріває, створюється релігія людинобожія, не Богу людини Христа, а людину Бога. Тобто на місце Христа поставляється якась людська особа, чи якийсь людський авторитет, чи духовний, чи політичний, будь-який, чи навіть той самий старець. От, і сам Христос і Його святі заповіді відкидаються на задній план. То, що каже Христос в Євангелії, мало про те починає сучасний світ, не тільки світ, а й навіть народ Божий згадувати. Ми знаємо з прикладу, що Західна церква, де главою є не Христос, як це повинно бути. Уважно читаючи Святе Писання, ми знаходимо, що Христос глава церкви. Там главою церкви є папа, римський єпископ. Тобто така відбулася трагічна підміна Бога людиною. І в наш час подібна тенденція зараз розвивається в деяких православних помісних церквах, не буду називати. Ось. Але це трагічне явище.
От для церкви воно є шляхом до релігії Антихриста. І я, повертаючись до сьогоднішнього свята, я відвідав одну людину, котра довгий час, довгий час вона приходила до цього храму, але ж вона важко захворіла, вона не може ходити. І коли я провідав, вона мені розповіла про свого батька. Це було в, саме у час Другої світової війни. З роти залишилася невелика група бійців. І вони всі потрапили в оточення і ховалися в лісі. Глибока осінь, пронизаючи до кісток холод, навколо болотиста місцевість. Зголоднілі, взагалі голодують люди, знесилені. Здавалося, що вже кінець. І раптом з'являється в біло-білосніжній одежі якась людина. Обличчя цієї людини світилося приємним світлом. І батько каже, ми відчули усі якесь тепло, на душі стало спокійно. І ця людина звертається до нас: не бійтеся, я Миколай, я вас проведу звідси, ви всі залишитеся живими. І так таким чином ми були врятовані. І те, що він сказав, що ми всі до одного залишимося після війни живими, так і сталося. Так, правда, були поранені, були важко поранені, але всі залишилися до одного живими. І дійсно, напевно, в цей момент хтось дуже палко молився святителю Миколаю. Навіть вже я приводив приклад, люди навіть купили підсвічник в наш час, вже у час цієї от війни. Теж приклади є, коли святитель Миколай рятував воїнів. От і преподобний Силуан Афонський каже, що якщо людина любить Бога, то вона завжди буде пам'ятати Бога. А пам'ять Бога, вона якраз і є причиною молитви. Якщо людина не буде пам'ятати Бога, то вона ніколи не стане молитися. А без молитви людина не перебуває в Божій любові, тому що саме через молитву приходить благодать Духа Святого. І молитва захищає людину від гріха. Тому що коли розум зайнятий молитвою перед Богом, то для гріха вже немає ніякого місця. Тоді душа шукає Бога, шукає Його ласки. Той же самий преподобний розповідає, я знав брата, тобто саме того монаха, з яким він поряд подвизався, йому з'явився сатана і каже, я дуже люблю людей гордих. Вони всі належать мені. І ти теж гордий, і я тебе теж заберу з собою. І той якось зумів все-таки зібратися, не розгубитися, каже: ні, я гірший за усіх на світі. І в той самий момент, коли смиренно промовив ці слова, сатана зник. І преподобний Силуан каже, в мене теж були такі випадки, коли біси з'являлися і лякали мене. І Господь мені відкрив, що саме гордовитих вони спокушують. От саме гордовиті люди страждають від них. Я став благати мого Бога, щоб Він мені дарував смирення. І тоді Господь мені каже: тримай свій ум в пеклі і не піддавайся відчаю. Що це означало? Тобто не покладайся, не сподівайся на свої сили і діла, а тільки на безмежну Божу ласку. І коли я це став робити, то я відтоді відчув в своїй душі, своїй душі спокій. От. І для нас святитель Миколай завжди, завжди він є і буде справжнім взірцем вірності Христу, вірності соборному вченню Христової Церкви, і зразком для нас він є, зразком любові, лагідності, любові до Бога, до людей, що саме більш за все, зараз я думаю, потріб, потрібно мати в своєму серці в наш дуже складний, навіть і трагічний час. Амінь. Сьогодні, ага, приніс чи ні, не знайшов. Я, користуючись нагодою свят, святительського такого свята, я зачитаю вам те, що в свій час сказав патріарх Павел Сербський. Це був справжній патріарх, якого не було тілоохоронців. От, він е, пересувався на трамваї, і люди, які його, ну, знали, я це чув від людини, котра була свідком, приїхали, як ми кажемо, в патріархію. Ну, заходимо, секретар каже, немає ще патріарха, зачекайте. Вийшли ми на вулицю, я вже розповідав, ще раз повторю, і чекаємо. Зупиняється трамвай, виходить якийсь капелюсі дідусь, значить, з клюшкою йде, там, оце такий трошки такий зігнутий, йде, привітався нам всім поклін і пішов. Ми стоїмо далі, секретар вибігає, чого ви стоїте? Святійший прийшов.
Ну і вже тоді далі. От я зачитаю, що він казав. Я заявляю, якби заради збереження Великої Сербії був потрібен злочин, тоді до нього звернувся президент Сербії Мілошевич, щоб розпочати так звану там, там війна, навіть вона носила характер і визвольний, там що характерно, щоб він благословив. І що він відповідає? Якщо б заради збереження Великої Сербії був потрібен злочин, я ніколи не дав би на це згоди. Нехай зникне тоді Велика Сербія, якби таким чином, якби таким чином і вимагалося зберегти і малу Сербію, я не дав би згоду і на це. Нехай зникне і мала Сербія, тільки щоб не було крові. Ні, такою ціною ні. Якби такою ціною треба було зберегти останнього серба, і я сам був цим, був би цим останнім сербом, не було б моєї згоди. Нехай ми зникнемо, тільки в цьому зникненні залишимося людьми Христовими, інакше ми не згодні жити. Це дух, дійсно звучить Дух Христовий. Христу пропонують силу, Він відмовляється. І тільки таким шляхом можна щось зберегти, щось здолати і тільки до себе людей приєднати.